Мир вам, улюблена Церква Христова, мир вам, шановні поважні глядачі, мир вам всім, хто в цей час дня недільного лине до екранів наших гаджетів, щоб ще і ще роздумувати над Божим Словом. І я хочу зазначити, що є над чим роздумувати. І, на превеликий жаль, ми мало роздумуємо, десь більше споживаємо вже готове, приготовлене, можливо, вже чиїсь роздуми, але як важливо роздумувати сьогодні. День сьогоднішній особливий. В нашій країні спогадується День батька. І важливо, важливо, щоб в кожній сім'ї, в кожній родині ось ті, хто несуть цю велику відповідальність за продовження роду, хто несе велику відповідальність перед Богом за виховання підростаючого покоління, могли розуміти і усвідомлювати, як важливо не тільки вчити якихось практичних речей, які так важливі в нашому житті, але і вчити роздумувати над Словом Божим. Я хотів би сьогодні так само, щоб ми свої погляди, свій розум налаштували ось на цю духовну хвилю. Прочитаю коротесенький уривочок з Євангелія від Луки. Вже останні миті, останні, можливо, години, хвилини земного перебування Ісуса Христа по своєму воскресінню, перед Вознесенням, зібрався зі своїми учнями, давав настанови, десь переконував у своєму воскресінні і в той же час і докоряв, що учні не вірили, що Христос воскрес. І саме це я хочу прочитати і так само спонукати вас до роздумів над прочитаним. Читаємо Євангеліє від Луки і будемо читати з 24 розділу 44 вірша. Слова Ісуса Христа. Промовив до них, тобто до учнів своїх: це слова, що казав я до вас, коли був іще із вами. Потрібно, щоб виконалось усе, що про мене в законі Мойсеєвім та в пророків і в псалмах написано. Тоді розкрив їм розум, щоб вони розуміли Писання. Декілька важливих моментів. Звичайно, в часи Старого Заповіту учні навіть не могли і собі уявити, а коли це відбулося, то і повірити те, що після такої жахливої смерті їхнього вчителя, Господа Ісуса Христа, Він воскресне.
І до сьогоднішнього дня концепція Воскресіння, вона являється найбільш такою важко зрозумілою і важко сприйнятливою з боку людей. Але в той же час Ісус Христос і переконував своїх учнів, і каже, це не просто така подія, що раптово сталася, і про неї десь не говорив Господь, про неї не було сказано раніше, і якби наводить для учнів три таких джерела, звідкиля вони могли почерпнути і зрозуміти про прихід Господа Ісуса Христа, про Його страждання, про Його вознесіння і навіть про Його другий прихід. І ось ці три джерела книги Мойсея, пророки і псалми. Якщо, скажімо, відносно псалмів немає заперечень або немає якихось труднощів десь знайти багато місць, які говорять про прихід Ісуса Христа, про Його страждання. Зрозуміло, і відносно так само і книги пророків за 700 років, за 400, за 1000 говорилося про смерть Ісуса Христа, про Його воскресіння, вознесіння. Але ось я хочу спонукати до роздумів, а де ми можемо прочитати про Господа Ісуса Христа у книзі або у п'яти книгах Мойсея? Господь їх нагадує, каже, першими ставить п'ятикнижжя Мойсея. І ось ми маємо так само десь просити в Бога Божого керівництва і відкриття, бо далі зазначається, тоді розум розкрив їм, щоб вони розуміли Писання. Поставте відео на паузу і попробуйте пригадати або знайти ось в цих п'яти книгах згадки або ось ці пророцтва про прихід Ісуса Христа, про Його десь, можливо, і служіння, і місію, з якою Він прийде на цю землю. Я думаю, що пошуки були недаремними, і ви збагатилися іще дорогоцінними істинами Слова Божого, можливо, залучали якусь довідкову літературу, можливо, використовували і якісь, скажімо, додаткові джерела інформації. Я лише хочу зазначити сама Найперша згадка або саме найперше пророцтво про місію Ісуса Христа, про Його прихід на цю землю, про Його народження говориться в книзі «Буття». І ми можемо це прочитати у третьому розділі цієї книги і 15-й вірш. Він говорить конкретно. Це ось ті слова, які Бог як вирок проголосив до того змія, який спокусив людину. Ось це Боже покарання було проголошено і по відношенню до людей, було проголошено по відношенню Адама, по відношенню до Єви, по відношенню до і самої землі, і по відношенню до змія. І ми читаємо слова Божі. «І я покладу ворожнечу між тобою і між жінкою, між насінням твоїм і насіння її». І далі ми читаємо: воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту. Я покладу ворожнечу між насінням твоїм і насінням жінки. І ось ця ворожнеча, вона є до сьогодні. Але стоїть запитання, а що це за насіння жінки? І ми, як батьки, розуміємо, що чоловік, він являється носієм насіння, жінка насіння власного не має, її місія, її роль ось це насіння прийняти, його виростити і дати йому народитися. І ось тут сказано: насіння жінки, воно зітре тобі голову. І ось це перше пророцтво про прихід Ісуса Христа, це перше пророцтво про те, що Господь Ісус, Він переможе того древнього змія, але Він буде противитись, Він буде намагатися і знівелювати, намагатися так само боротися і відстоювати і свою владу, але зітре насіння жінки тобі голову. І в цьому якраз і відкривається ось те пророцтво про народження Ісуса Христа, який народився без участі мужчини, тому що починаючи від Адама і до аж народження Ісуса Христа і до сьогодні, ось те насіння чоловіка, воно несе ось той ген гріха, який розділяє людину з Богом, через який людина приречена на вічне прокляття. І Господь, ось те насіння жінки, Він прийшов 2000 років тому назад, щоб взяти наші гріхи на себе. І Він звершив наше спасіння і оправдання. І нехай Його величне ім'я буде достойною хвалою прославлене, бо Він цього достоїн, предвічний наш Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.